Мої вітання, дорогі мої друзі. Епопея з тушонками курячими продовжується. Банки вже простерилізувала ще вчора ввечері. От такі мені привезли з сільпо курячі бедра. От. Буду робити тушонку без кісточок. Я їх повиймаю. Хочу на цей раз робити от в такій приправі до шашлику. Почитаю, чи тут є сіль, якщо немає, то добавлю окремо. І отака ще в мене є приправа для м'яса. Бачите? І тут в мене курячі крильця без тої останньої фаланги. Теж гарні. От, якщо недостатньо буде на ці всі баночки, то я візьму і пару крилець звідси. Ну, я знаю, що з 1 кілограма м'яса, от курячого м'яса, виходить 2 півлітрові банки, тобто влазить 500 грамів. От. Так, ну що, починаю робити. Ну, цей процес вже вам показувати не буду, я розповіла. В бедрах відокремила, бачите, кісточки. От вони окремо. І зараз я ці шматки бедр залию водичкою і залишу на годинки 3, щоб вони постояли у воді, щоб зайва кров вийшла.